Я вражена просто тим, як українська влада, як держава ставиться до своїх захисників. Їх відправляють на фронти без всього, що їм необхідно для того, щоб жити, захищати Україну, боротися. Я вражена тим, наскільки байдуже сьогоднішня українська влада відноситься до того, як вдягнуті наші захисники, чим вони озброєні, як вони забезпечені, як взагалі забезпечений їх побут. Я думаю, що уряд, президент, всі високопосадовці, міністр оборони персональну відповідальність несуть за те, щоб наші патріоти, наші захисники були забезпечені всім необхідним для того, щоб мали можливість сражатись. Вони йдуть сражатися не вдягнуті, іноді без необхідної військової техніки. І тому після повернення в Київ я планую зустрітися з президентом України, з прем'єр-міністром, для того, щоб докорінно була змінена система забезпечення нашої армії зброєю і всіми побутовими речами. Особливо це стосується періоду перед зимою, перед холодами. Не можна так ставитися до свого війська. Я буду піднімати досить жорстке питання, що кожна копійка сьогодні бюджету мусить повертатися не кланам на П Д В, не в банки родини Януковича, як зараз відбувається, і не торгувати сьогодні українською зброєю наліво, а все це мусить бути сконцентровано, всі ресурси, всі фінанси, вся наша техніка, вся зброя мусить бути сконцентрована і направлена для того, щоб наше військо могло боронити свою державу, нашу рідну землю. Ми сьогодні, безумовно, як волонтери, забезпечили тих солдат і офіцерів, які будуть відправлені на передову, теплим одягом, тим, що їм необхідно, бронежилетами, предметами захисту. Наша команда вже більше ніж на тридцять п'ять мільйонів гривень поставила армії теплого одягу, систем захисту, систем зв'язку, тепловізорів, навіть бронетехніку, уявіть собі. Але це не зовсім волонтерська справа. І тому мені здається, що все суспільство мусить поставити перед українською владою питання дуже радикально. Кожна копійка, кожен ресурс, який ми маємо, сьогодні на захист держави.